Зразу напрошується питання.
Да. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
В тебе є вороги?
Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги. Ну, щоб прям за мною хтось ганявся і вбити там хотів.
Тобі не погрожували за твою позицію?
Погрожували. Звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну.
Тобто звідти, з України тобі надходять погрози?
Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони, і, тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада, на жаль. Це одна із причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І е, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, у мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто це було все втрачено, цього не було б. Ну, і, коротше, чи відчуваю, що я загроза? Да. Але що прям хтось мене вбить хоче? Ні. В Україні, ну, сам з собою погоджуюся, ризик цього набагато більший, на жаль.